Так, продовжую робити С П К. Ну і ще Д тридцять. Ось уже розібрав її. Готував покраску, от фарби даже подоставав. О, ну, продовжую зборку. Так, ось тут от приклеїв.
Кислота стоїть, ну що ви?
О, дальше по плану зроблю боковушки.
Кислоту поприбирай, ну.
О. Іменно ось це я зробив.
Воно все в кислоті.
О, тут саме сложне, то що, бачите, воно вигнуте.
Я вам хімію якраз кислоту взяв.
О, і потім верхушку робити, да і все. Так, ось зробив. Вже приклеїв. Ось тут, ну, треба буде боковушку зробити під кутом. Ось, я вже зафіксував, тут навіть отвори просверлив. Ось тут. І тут всередині. Бо на крайній випадок, хай вже будуть. Зарані. От. Далі зараз кришку зроблю. Ну і боковушки, як я вже казав. Так, ось уже встановив. Як ви бачите, зараз воно підсохне.
Бачив, він на, на вибори вдома сидить, він
Буду зашкурити і от, наложу от наверх.
по хаті ходить отакого, такого.
О, ну ви поняли. Так, ось уже і зробив кришечку. Зашпаклював. І ось тут. Де, де, де? О, ось тут теж зашпаклював.